Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Попереднє відео було про грибочки, які вирощують мої батьки в себе на городі. Ці гриби, до речі, ще й корисні, вони нормалізують тиск. Ну, в общем, там, якщо почитати, то дуже корисні вони. Ну і їсиш і не боїшся, бо вирощені вдома у себе на городі, як кажуть. Називаються вони, ми на них кажемо вішенки, а якщо взяти по літературі, то називаються гливи, це на українській мові. Вони корисні, ці гриби, ну, в общем, там багато можна розказувати, але я сьогодні приготую з них такий соус до картофляні будуть у мене такі, як типу, зрази варені. От, і до них зроблю соус. Для того, щоб відварити ці грибочки, ми їх варимо в підсоленій воді з додаванням кислоти. Кислотою може бути оцет або е, лимонна кислота на кінчик ножика. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб грибочок був біленький, додається кислота. Так що зараз оце я відправляю в каструлю з окропом, відварюю буквально п'ять-сім хвилин, а потім буду різати соломкою з цибулькою на сковорідку і робити соус. Отакі грибочки у нас вийшли після того, як я їх відварила і покришила. Трошечки, ну це на одну сковорідку буде соус. Значить, гриби відварені це і цибулька покришена. Кидаю на сковорідку, обжарюю гриби, цибуля, ложку е, сметани, трошки борошна, і виходить такий соус. Ну, можна спеції, які полюбляєте. І до цього соусу у мене є ось картопля пюре, трошки картошки пюре, одне яєчко, підсолила, трошки поперчить і зробити таке картопляне тісто, і буде внутрі з начинкою фарш, як на пельмені, тільки тут чисто куриний фарш. Курина грудка з цибулькою, теж спеціями, всіми перемелюю. Тісто должно бути дуже-дуже м'ягеньким. Воно прям тако в руках, я підсипаю побільше борошна, бо воно картопляне і дуже м'ягеньке. Я так ріжу. Кинула на сковорідку, і вода треба, щоб випарувалася. Воно шкварчить зараз, вода уйде, почнуть підсмажуватися грибочки. Тоді додаю цибулю і трошки борошна, сметанки, і буде соус готовий. Ну, спеції. Готові наші галушки з м'ясом і грибочки. Грибочки можна докласти, можна так їсти. Ну, в общем, хто як любить. Зараз покажу цю галушку.
Ось всередині такий фаршик на пельмені. Воно дуже смачно. І приготуйте, попробуйте, хто ще так не готував. Ну і ці гриби, як я ще раз кажу, можна вирощувати в себе вдома на городі. Дуже просто. Ну, єдине, що треба догляд для того, щоб воно, як і все, щоб родило. А так, все просто. Ну, на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.